Зустрічаємо весну на будівельному майданчику житлового комплексу «Синергія Київ». Вітаю! Мене звати Денис, я менеджер з продажів «Синергії», а тому знаю все про будівництво. І зараз поділюсь з вами новинами за лютий. У будинку закінчимо зведення стін на двадцять четвертому поверсі та продовжимо мурувати стіни першого поверху. До речі, весь перший поверх буде виділений під комерційні приміщення. Для майбутніх мешканців це означатиме зручність та комфорт, адже достатньо буде вийти з будинку, щоб купити хліб, випити смачної кави чи, наприклад, зробити стрижку. Також в будинку та на даху завершимо мурування вентиляційних каналів, продовжуємо монтувати труби для водопостачання та водовідведення. Готуємось до встановлення конструкції вентильованої фасадної системи. Для цього змонтували демонстраційні зразки з керамограніту. Також киплять роботи на підземному паркінгу. На другій частині завершили бетонування вертикальних конструкцій та влаштуємо опалубку для їх прикриття. Третя частина паркінгу вже отримала свої перші палі для міцного фундаменту. Будівельники невпинно працюють, а тому будівництво Ж К «Синергія Київ» завершиться вже цього року. Тож саме час обрати собі комфортну квартиру. Побачимось у відділі продажів.